If you catch me at the border, I'll be the limino. If you come around here, I make a more day. I get one down in the view. I fly like pepper. If you catch me at the border, I'll be the limb. If you come around here, I'll make a more day. I get one down in the top and if you win. Sometimes I think sitting on trains. Every stop I get to unclock my game. Everyone's a winner, we're making our fame. Burn a because. Sometimes I think sitting on trains Every stop I get to, I'm clicking that game Everyone's a winner Вчора ходив гриби, блядь, як дійшов до одної точки, як почав стригти, блядь. то я заїбав. Так що, Глеб вже ромку загубив. Одного вже ушатав. Погубив, погубив. Отак от. Отак робе розхід. Поїхали. Чекали. Пипеп. Ми поїхали по дихашки. А він теж ось Boy, I bought they not, like not like us. they not like us. they not like us. What like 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 I, I don't know why you still pretending. What is the Albert niggas and bird, bitches, go? The audience not dumb. Shit, this story is how you want They Drake, they not slow. Brother, still I can go further. I promise hey, and you I ain't no no boy, you're a poor boy, best get ready or something Since 2009 I hate this bitch jumping You niggas get a wedgie, we flipped over your boxes What over your wall, the fuck the best, no option You see, nigga best trainin' they passion I famous all I've been, caught deep in my right This for the doctor, tip pop star, I'm quick hittin' Fuck the caption, one action, no accident I'm hands on it, fuck around and get polished Fuck the way you go, I hit with some gel, that's conniving Then get his face tatted like a bitch apologizin' Blacky Rose came home, y'all didn't deserve him neither From a laundry down the side of the Красиво, красиво. Даже с этой кочки так дернул. Да, да, да. Боймик за Боймик с тема. Чуешь, когда подъезжаешь до места, Ромки, ну, такие строгаешься обережным. Я уже, да, я уже так... Да, я тоже, на то мы трохи перетрываемся. Не, не будет придивляться, а где это дерево так близко? Ну, хорошо, вы... Ударився? Що таке? Ну, треба на ноги був, що там. Ага. Не можу тягнути. Бай. Гриби, гриби. Не, не годі Ти, згинати. Що, що? Тягнути не можу, бай. Ще, ще... Розкатуйся. Чуть -чуть, чуть -чуть, це треба медленно, спокійно. Це дуже на кочках да, заклався, так? Так, дуже на кочках зразу заклався. Пошкодив, пошкодив. Сугло пошкодив і зв'язку. Суглоб, я тоді ключицю поламав. Ти так нормально, так? Дивись, да. в піднятому стані. Так і хуй. Так. 我得赶紧去。 Це була жесть, алюмінієва. Я перелетів перший на площадку. Навідоше має бути, де я вилетів. Короче, там де от дерти, я прямо аж туди. Камера, включена. Поїхали. Да, мотор. Дай тять. Дай тять. Я помістився на внутрішній радіус. З'їхав тут і по внутрішньому. Іду. О! Хорош Пам? <laughs> Хорош! Ну, не мотовіп. Ілімітатор. Елімінатор. Чекай, а ти будеш їхати там внизу <laughs> контр, чуєш? Ти будеш їхати контр да. і напряму, на той Напр... кікер. Я Чи, не знаю, Чи, я стой? подивлюсь. Бо якщо їхати до то той кікер, щоб долетіти, треба б напряму їхати? Так, так, так. Бо нас вже заїдає. Давайте, газуйте. До нас теж. Ні, так ви їдете. Ви вільно їдете. Антон, їдьте. Так, все чекай, наїдати. чекай, чекай, не спіши. Не спіши. Готовий? Так. Да. Давай. Доброго денця. Доброго денця. Ecco qua, ho avuto u e v e c h i ho t t правда? Ну, по трасі. Ну, да, мокро. Во-во, я думаю, блін, що. Так я думав, що знову... Ні, палка попала в переднє колесо, і я її просто роздробив, як це. Міксер, міксер. Чуть налишився безперед. Прикинь, це все вже йде всередині, так? Да? Да. Угу. Прикол. Так. Це хріново. Барспін -бар -бар не покрутиш. Ні, я маю на увазі. Покрутиш. Що... Ну не дуже, там можна перегнути ці рубашки. Ну, угу, далі не йде. А там, Та там е ця там, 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 да, всередині є навіть. Це мінус даже. Нічого, нормально. Yeah, this one right here goes out to all the babies, mamas, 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 <laughs> baby mamas, mamas, yeah, go like this.

like having the boys come from her neighborhood to the studio trying to fight me she needs to get up he's an american pie and take her bite out that's my house i disconnect the cable and turn the lights out and let her know her grandchild is a baby and not a paycheck private school daycare medical bills i pay that i love you mom